Добрий день, любі друзі! Це відео буде про нашу септичну систему. Який тип системи ми встановили, скільки це зайняло часу і скільки коштів. Також я розповім, як за нею доглядати і взагалі, чи то є страшно мати септичну систему у порівнянні із муніципалітетним підключенням до каналізаційної системи, і наскільки це вигідно чи не вигідно. Якщо ви у місті будуєтеся, то там все просто. Вас за означену суму підключать до муніципальної каналізаційної системи, і ви будете платити якусь суму на рік за обслуговування і не хвилюватися ні про що. Ну, хіба що про підвищення цін. Але ж, якщо ви, як і ми, будуєтеся у селі, то, на жаль, привітати мене вас немає з чим. Ці системи не дешеві ні у будівництві, ні у обслуговуванні, на жаль. Тож, перш за все, вам потрібно дізнатися, які дозволи вам потрібно мати до початку дизайну цієї системи на своїй ділянці. У нашому регіоні, щоб встановити септичну систему, нам потрібно було мати дизайн, зроблений професійним інженером, та обов'язково зробити випробовування ґрунту на водопроникність. Тож на початку літа дві тисячі двадцять четвертого року приїхав великий екскаватор і вирив глибоку широку таку яму, яка повинна була показати водопроникність нашого ґрунту. Ну і та яма наповнилася водою, бачите? І вода та нікуди не уходила. Завелися жабки і бабки, тобто стрикози. З одного боку ми були дуже розчаровані, бо це означало, що буде дорожча система встановлена. А з іншого ми думаємо, ну класно, тоді ми, коли викупимо якусь копанку чи озеро, вона наповниться водою і у нас буде шикарне озеро, так? Ну і на основі дренажу, чи точніше сказати, через відсутність того дренажу на нашій ділянці, нам запропонували насипну септичну систему. Зазвичай ця насипна система ще має мати е, насос. Але в нашому випадку ми маємо дуже гарний природній такий ухил, то у нас система ця є комбінована, насипна і гравітаційна. Суть в тому, що каналізаційні води самі будуть стікати і розповсюджуватися по дренажному полю. Так ось наш інженер порекомендував нам бетонний двохвідсічний септик-контейнер на тисячу галонів, що є приблизно три тисячі сімсот вісімдесят літрів, і від нього труба а, під ухилом в два-три відсотки йде до септичного поля, і там вони встановлюватимуть піщану подушку, поверх вкладатимуть дренажні труби і засиплють ото все піском, а потім ще нашою природньою землею.
Це все ми обговорили з нашим інженером і з цим дизайном отримали дозвіл від нашого муніципалітету на встановлення системи. Трошки схематики тут для вас. Як ви бачите, саме дренажне поле у нас два рази приблизно ширше, ніж необхідно. І це зроблено було для того, щоб коли прийде час міняти систему, а її періодично треба міняти, то ми вже мали місце, де її можна встановити. Тобто з часом септик поле буде потроху переставати дренувати воду, як потрібно, і тоді нам потрібно буде встановити нове поле з дренажними трубами. Причому сам септик, цей бетонний контейнер, міняти не потрібно буде у той самий час. Це буде тільки заміна дренажних труб і дренажного поля. А септик залишається, якщо з ним немає ніяких проблем, то він залишається як і є. Ну і поки бульдозер засипає наше гарненьке поле, ми з вами поговоримо про те, чого треба очікувати, якщо ви встановлюєте септичне поле. Зазвичай одне поле може служити від двадцяти до п'ятдесяти років приблизно. І це залежить від декількох факторів. Це може залежати від кількості води ви витрачаєте, від дренажної можливості вашого поля, від кількості людей, проживаючих у будинку, може це змінитися за ці роки, ну і таке інше. Тобто ми вирішили, якщо вона прослужить нам двадцять п'ять років, то це вже буде непогано, а потім ми поміняємо, якщо буде потрібно. Я більш ніж впевнена, що ви помітили зміни пору року, як ви почали дивитися це відео і зараз. Бачите, воно почалося у нас влітку і закінчується пізньою осінню. А чому так? Ну, я вам розповім, чому так. Зазвичай септик-система встановлюється за два-три дні. І нам так і сказали, що за два-три дні ми вам все встановимо. Але ж у нашому випадку це зайняло три місяці. Ну і, чесно кажучи, ми їх не підштовхували, для, у нас була купа інших справ, і ми не планували заселятися у дім в ту зиму, то ми їм самі сказали, що, знаєте, не поспішайте, робіть, коли у вас є час, ми не спішимо зовсім. Ну і вони не спішили, і зайняло це три місяці, що не є кінець світу для нас, і вони встигли якраз до холоду, до зими, тобто у нас немає ніяких нарікань. Зробили все добре, гарненько, без проблем, ми, ми задоволені роботою. Ну і про ціну давайте поговоримо. Ми заплатили за всю систему вісімнадцять тисяч доларів. Чи то багато, чи ні, давайте зробимо такі дуже грубі розрахунки, щоб приблизно зрозуміти, чи воно того варте.
Якщо взяти за основу, що ця система нам прослужить всього двадцять п'ять років, то вісімнадцять тисяч доларів поділити на двадцять п'ять років буде сімсот двадцять доларів на рік. Плюс ми повинні додати до цього п'ятсот доларів рутинну відкачку септику раз на п'ять років, тобто сто доларів на рік. сто доларів плюс сімсот двадцять буде вісімсот двадцять доларів на рік. Ми маємо сплачувати, ну не маємо сплачувати, а це так нам коштує наша система. У той самий час наші друзі за муніципальне підключення, е, платять приблизно триста п'ятдесят доларів на рік. І це, ця сума не враховує ціну за підключення, тож порівняння не зовсім коректно, правильно? Давайте чисто для розрахунків візьмемо суму за підключення до муніципальної системи в десять тисяч доларів. Я не знаю, скільки воно коштує на-, насправді. Хто знає, будь ласка, поправте мене у коментарях. Ну і розкидаємо цю суму на двадцять п'ять років, тож вийде чотириста доларів на рік. Додамо триста п'ятдесят доларів, що мої друзі вже платять на рік, і виходить в сумі сімсот п'ятдесят доларів. Тобто навіть якщо враховувати встановлення і підключення до муніципальної каналізаційної системи, все одно муніципальне підключення виходить дешевше. Але ж то треба таки розуміти, що з часом муніципалітет може підняти ці-, ціну. Наскільки і чи буде, то ми не знаємо. Але на даний час виходить, що, а, муніципальне підключення дешевше, ніж своя система. З іншого боку, якщо не враховувати встановлення чи підключення, то септична система виходить дешевше – сто доларів на рік за обслуговування порівняно з триста п'ятдесят муніципалітетного підключення. А, у нас так було у попередньому домі, ми купили його вже з діючою септичною системою і мали тільки, знаєте, проблему, то раз на п'ять років його там відкачати все, що треба. Ну і знову хочу порівняти з нашими друзями, щоб у вас була повна картина. Тобто дванадцять років тому наші друзі починали платити муніципалітету сто п'ятдесят доларів на рік, а зараз це вже триста п'ятдесят. От і рахуйте самі, що вигідніше. Хочу звернути вашу увагу на те, як виглядає септична система зараз. Бачите? Максим її відкопує трошечки, щоб показати, що там внутрі в тому баці знаходиться. Але ж, ви бачите, нема ніякого такого прямо насипу, чи воно ніяк не видно на нашому ландшафті. Ем, дуже непогано вийшло, ми дуже задоволені роботою. Взагалі так щось виходить, що ми всім задоволені. Все, що нам не роблять, нам все подобається поки що. Подивимося, як воно піде далі, але поки що всі наші робітники, все, що вони роблять, ми задоволені їх роботою.
Давайте тепер поговоримо, чи можна було б зекономити на встановленні септичної системи, якщо б у нас був кращий ґрунт. Можна було б, напевне. Багато людей встановлюють септичні системи власноруч. Ем, вам все одно прийдеться зробити дизайн і завірити його у муніципалітеті, потім, скоріше за все, вийняти екскаватор і встановити цю систему. Може, це і вийде дешевше, але це вже <laughs> вирішувати і підраховувати вам. І взимку дві тисячі двадцять четвертого - дві тисячі двадцять п'ятого наш септик виглядав так, ще чистесенький, ніхто його не використовував. Було б дуже цікаво почути, яка септична система встановлена у вас, чи ви підключені до муніципалітету, чи вам подобається, чи ні. Напишіть ваші відгуки, будь ласка, під цим відео. Дуже дякую, що ви знову були з нами, і побачимось у наступному відео. Всього вам найкращого!